Вітаю всіх в себе на каналі Садок Мрії Надії. Звати мене Надія, я з Житомирщини. І сьогодні я хочу розповісти, які я буду саджати в цьому році томатики. Тому що я по декілька відео там показала деякі томатики, а так, щоб всі, які саме я буду саджати, то ні, в мене такого відео немає. А мені б хотілося його зробити, бо для мене, як на мене, то в цьому році я саджаю багато томатів, як для себе. Хтось, звісно, їх саджає там сортів по п'ятдесят, а для мене і цих багато. Ось, тому хотілося б показати, можливо, комусь якісь сподобаються томатики. Перший томатик, який я буду саджати, це новий для мене, називається «Трюфель рожевий». Ось такий томатик, дуже цікавий він, такий на вигляд. Ось, і середньостиглий це, це новий томат із серії «Японський трюфель» надзвичайного рожевого кольору. Надзвичайно красиві плоди у вигляді трюфеля. Ось, рослина висока, до двох метрів, потребує пасинкування. Для мене це нормально, я люблю високорослі томати. Тим паче, у мене грядочка так і лишилася з того року. Ось там підв'язувати у мене є як. І тому я люблю високорослі томати. Наступний мій томатик, це, я думаю, що його всі знають, це хурма. Дуже смачний томатик. Ось, крупноплідний, середньостиглий, формує кущ один і шість — один і вісім метрів заввишки. Тож, теж високорослий получається томатик. Наступні томатики, як і в тому році, обов'язково, я думаю, також всі городники його знають, найпрекрасніший сорт, а також з високорослих, це Де Барао. Ну, це томатик просто прекрасний. І для консервування, і в салатики, і просто з'їсти. Але це середньо, середньостиглий сорт, і також він високорослий. Його треба вести в, в два стебла. Ну, буває, я якось пропущу, і в мене виходить в три. Ну, але, ну, бажано в два. От, ось. Він, для мене він і врожайний, і смачний, і просто, ну, неперевершений томатик.
Наступний мій томатик – це мій найулюбленіший. Хто дивиться мої відео, всі знають, це «Чорний принц». Просто я його обожнюю. Він мені найсмачніший, най, най-най-най. Мені здається, аби я отак не експериментувала, ну і, звісно, що потрібно для консервування, то я б садила тільки його, саджала тільки його. Ну, можливо, мені просто ще, ну, якось не, не було якогось такого сорта, який би більше сподобався. Ну, поки він мій найулюбленіший. Другий томатик дуже схожий на нього мулатка, але він ранній, чим і добре, що спочатку буде цей, а потім «Чорний принц». Мулатка також він, получається, середньо, ні, середньоранній. Тут пишеться ранній, а тут середньоранній. Невисокий, шістдесят-вісімдесят сантиметрів. Но мені здається, в тому році я ж саджала, мені здається, він вищий, вищий, бо я саджала, де висока грядка, де високі в мене помідорчики. Ось, ось такий томатик, смачний. Така цікава в нього, бачите, ось камера, мало цих насінинок. Ну, теж дуже смачний томатик. Потім буду я саджати томатики, які надіслала мені Наталя. Томатик «Хурма», який я також купила, але вже по перцю вже знаю я, що домашнє не лучше. Ну, перці так це точно. Томати вони якось так, і мені здається, з любої пачечки, яку б я не брала, мене такого не було, щоб не зійшли томатики. Ось, а перці, звісно, я дякую Наталі, що вона мені їх вислала, бо я лишилася в цьому році без перців. Так, далі томатик називається шоколадний. Для мене це нові томатики. Ось, ставлю я потім фотографію і опис: томат шоколадний. Потім томатик хамелеон. Також для мене новий томатик. Будемо саджати. Самий для мене цікавий Це томатик Блево. І на вигляд він цікавий. І, здається, мені буде він на смак дуже-дуже-дуже гарний. Ну, будемо дивитися. Надіюсь, що я їх, дасть Бог, вирощу, ці томатики. Ну, і два томатики, це Наталя не знає вже, давно вона їх садить. Великий червоний, великий рожевий. Звісно, що великі крупноплодні томатики, вони дуже смачні в їжу, в салатики, в їжу. Тому е, назва для мене не важлива. Е, головне, що вона з року в рік їх саджає, що вони смачні, і також обов'язково їх буду саджати. Ну, з низькорослих я обираю тільки в цьому році Саньку, як і в тому році. В тому році я ще спробувала жовтий томатик «Оберіг». Там було написано, що він стійкий до хвороб, але Санька не хворів, томатик «Оберіг» хворів. Я не підв'язую, я ложу сіно, він у мене просто лежить на сіні. Або ж в мене є склопластикова арматура, я отак її роблю полукругом і так вилажую ці томатики. Тому що вони, він дуже врожайний, томатів багато, він просто падає. Я його підв'язати просто його нереально. Склопластикова арматура дуже-дуже в цьому мені допомогла в тому році. І взагалі вона і на теплички, на все дуже-дуже хороша. У мене є відео про склопластикову арматуру. Обов'язково я оставлю посилання в першому закріпленому коментарі. Подивіться, хто не знає, що підібрати собі під теплички, щось підв'язати. Це дуже вам буде корисне відео. І новинка в цьому я вже показувала, але вже, вже як про томати, дуже я їх показую. Це балконне диво жовті і Лінда рожева. Це низькорослі двадцять п'ять сантиметрів томатики. От, е, ну, це так для експеримента, це будуть вони в мене вирощуватися в, е, в горшечках. Горшечні томатики, які я вже посадила. Ось. Вчора я розпікірувала їх, тому він трошки такий <laughs> ще, бо вони були в мене в одній тарі, і я їх трошки тільки розпікірувала тільки вчора. Тому їм треба якихось пару днів, щоб прийти в себе, так скажемо. Ось.
От, ще такий посадила я, бачите, базилічок, фіолетовий і зелений. А небагато, мені буде досить. Треба також уже розсадити. Раз, два, два зелених, раз, два, три, чотири, п'ять, шість фіолетових. Навіть для мене це багато, тому що кущі в нього такі потужні, особливо в зеленого, просто як дерево він. Тому мені базилічка хватить. Я саджаю біля томатиків і собі зразу і базилічок, помідорчик, і салатик готов. Десь якусь цибулинку рванула, да й все готово. Ось. Ось таке коротке відео про мої томатики. Я рахую, що в цьому році в мене їх багато. Я так зазвичай багато не сію. Але хочу спробувати в цьому році. Томати я дуже люблю, полюбляю. І саджаю від п'ятдесяти до ста кущів. Буду дивитися, наскільки в мене в цьому році буде місця. Тому що я ж кажу, що я під декоративний садок практично все забрала. Ось і, <laughs> як казав чоловік, вже сміявся, скоро будемо їсти твої квіти. <laughs> Добре, це так відступила. Добре, дякую за увагу. Всім гарного дня, до зустрічі в новому відео.